364 дні без великого футболу. 3 березня на місцевому «Авангарді» луганська «Зоря» провела свій перший офіційний поєдинок. Вболівальників на той матч назбиралося більше 8 тисяч. «Зоря» віддячила відданим фанам, наколотила 5 м'ячів. Новий газон став щасливим для команди.
Должна быть поддержка намного лучше, постоянно, чтобы было очень много людей на стадионе. Это придает дух команде.
Але перед цим матчем був рік поневірянь по чужим стадіонам. Спочатку Алчевськ, потім Донецьк і тренування на полі у Ювілейному. Саме відсутність підтримки рідних трибун і називали причиною провалу чорно-білих у першій частині чемпіонату. Поки «Зоря» програвала на чужих стадіонах, тут у Луганську працювала найсучасніша техніка. Шматки старого газону, того, який залишився після пріснопам'ятного матчу з Волинню, роздали ветеранам чемпіонського складу «Зорі» і почали наново творити історію.
Премьер-лига на нашем опыте, она теперь будет учить всех. Вот напрягли раз, сделали. Оказывается, могут делать, сделали. Теперь вот они, вернее, не премьер-лига, а федерация футбола.
На столі колекція значків з символікою «Зорі», поруч книга правил та документів, за якими потрібно жити футбольному клубу. Якщо перше для позитивних емоцій, то документи особливої радості не викликають. Вже котрий рік керівництво «Зорі» ламає голову, як показувати результати, якщо про сучасну інфраструктуру навіть поки мова не йде.
Станет вопрос и о крыше.
Дах, до речі, на «Авангарді» конче потрібний, бо вже з наступного сезону вступає у силу положення, за яким більше 30% глядацьких місць має бути накритими. Головна проблема, яку поки не можуть вирішити – підігрів газону. Він обов'язково має бути за стандартами. Його й зробили, але підключати нікуди. Варто будувати станцію у сусідньому кварталі. Для цього потрібен не 1 мільйон, але його у владі зараз нема. Поки привезли генератор з Донецька за рахунок спонсорів.
Я был на последней сессии как депутат Луганского областного совета, где утверждался бюджет и финансовые планы на следующий год. Я там не нашел пункта, к сожалению, о строительстве ТП на стадионе нового и прокладке кабеля.
Керманичі тим часом обіцяють, влітку станцію обов'язково побудують, мовляв, гроші знайдуться.
Мы составили как бы дорожную карту по развитию стадиона «Авангард». Она состоит из 49 пунктов. И одним из первых пунктов стоит эта постройка трансформаторной подстанции, которая позволит полностью осуществлять одновременно. Да, ее стоимость 11 миллионов.
Вірити в країні Україні потрібно лише документам. Поки ж обласні керманичі розрахували з «Зорею» лише наполовину у межах виділених коштів. Але витратили, кажуть, у клубі не 8 мільйонів, які виділили з бюджету, а майже у 2 рази більше. А поки запити луганського губернатора не збігаються з можливістю. Повна реконструкція стадіону, за словами очільника області, обійдеться більше ніж у 100 мільйонів гривень. При цьому у 2012-му на ремонт трьох об'єктів – стадіону «Авангард», манежу «Динамо» та побудови нового басейну на базі у Кремінній виділили лише 11 мільйонів одиниць національної валюти.
Така увага до футболу не може не радувати, резюмує Ольга Бризгіна. Але, опікуючись долею футбольного поля, про легку атлетику геть забули. Як приклад, славетна легкоатлетка наводить знищення бігових доріжок на стадіоні «Авангард». Їх зламали під час ремонту поля.
Я все понимаю, что подогрев поля, это все очень нужно. Понятно, что футбол у нас спорт номер один. Вот. Но тоже, понимаете, так нельзя легкую атлетику полностью губить. В том плане, что если вы испортили дорожки, они были в нормальном состоянии, в очень приличном, удовлетворительном состоянии. Так будьте добры, тогда ж их и сделайте.
Я прошелся по дорожкам. Есть дорожки, где надо подремонтировать, мы это сделаем тоже.
То робочі моменти, пояснює луганський губернатор. Дещо під час ремонту справді зламали, але обов'язково відновлять незабаром.
Процесс же, конечно же, была техника, много работали, срывали часть покрытия, потому что техника была сложная, тяжелая. Ну, это процесс нормальный, это мы подправим. Для легкоатлетики, это, я думаю, не будет проблем.
Але поки що проблема є. В даний момент легкоатлети позбавлені місця, де можна було б тренуватися в літній період. Знову ж таки, доведеться їздити на базу в Кремінній.
Меня зовут Алина, ее Вика. Я Полина. Полина, а ее Вика, а там Аня.
Ці красуні – майбутні чемпіонки, принаймні це точно знають самі дівчата. Говорить про це і тренер, вірять і батьки. Групи занять по фігурному катанню у Луганську невеличкі. Спеціалісти кажуть, аби цей вид спорту став популярним, потрібні герої, а їх на луганських ковзанках виховати важко.
Очень тяжело. Мы сегодня кувыркались, сделали мясорубку. Тяжело заниматься, устаешь, ноги болят. Домой приходишь, вся усталая, мультики смотришь.
Поки без зірок, але з амбіціями і талантами цих дівчат на ковзанку привели майже рік тому. За цей час дівчата не тільки спритно катаються і розбираються у ковзанах. Їх тренер Олексій у минулому спортсмен. Свою кар'єру молодик починав на луганській ковзанці. Зараз каже, зіркою хоч і не став, але смак змагань знає і навчити спортивним премудростям може з легкістю.
Вообще условия для тренировок довольно-таки допустимые. Лед, ну как, лед есть, это самое главное. Зал есть, тоже хорошо. То есть, в принципе, именно по инвентаризации это уже, да, такие вопросы спорные идут.
Шанс зробити перші кроки у великий спорт на сучасній ковзанці у луганських фігуристів був. Мер Кравченко особисто обіцяв, льодовий палац у місті буде. Щоправда, архітектор Луганська казав, буде не масштабна арена, а невеличка ковзанка. Мовляв, і місце знайшли. Та не так сталося, як бажалося. Гроші, а це кілька мільйонів, Кабмін віддав іншому місту. Більше того, на найбільшій ковзанці міста кажуть, якщо раніше виділяли гроші для того, аби діти безкоштовно катались, зараз таке фінансування припинили. Черги на ковзанку розтанули, як лід.
Смелость. Самое главное — смелость и ничего не бояться.
Сміливості вистачає цим дівчатам, аби щодня не боятись криги. Достатньо цієї якості й у характер їх батьків та тренерів. Вони сміливо мріють про нову сучасну ковзанку для своїх дітей та підопічних.
Я хочу фигуристки. А я хочу, я на все хочу работать. А я хочу стать чемпионкой. И я чемпионкой.
Та чи виступатимуть місцеві чемпіони під прапором Луганська? За останні 5 років до столиці перебралося п'ятеро луганських легкоатлетів. І вони вже встигли показати себе. Поки у владних кабінетах Луганщини шукають гроші на спортивні об'єкти, чемпіони прославляють інші міста.